Таким Олексія Хуторного бачили і знають багато черкащан.
Мої вітання. Ви дивитесь ВІККА Новини, у студії Олексій Хуторний.
Таким його знають любителі друкованого слова.
Українську історію неможливо читати без брому, казала Ліна Костенко.
Та має хлопець ще й інше амплуа. Знайомтеся, це гурт «Печворк». Олексій Хуторний – вокаліст та гітарист, Олексій Тепленко – барабанщик та Петро Григоренко – бас-гітарист. У такому складі гурт існує більше 2 років. За творчу майстерню їм слугує невеличка кімната, яку музиканти звуть «Комора», де разом із ними ледь вмістилася наша знімальна група. У своєму музикальному активі хлопці мають більше десятка пісень. Нині працюють над створенням дебютного альбому. А нещодавно у їх творчому арсеналі з'явився і неофіційний гімн Євро-2012. Ідея його написання, зізнається автор та композитор Олексій Хуторний, виникла спонтанно.
Я сидів у перукаря, от, і почув по радіо, що є такий конкурс, і що там <laughs> величезний гонорар. У мене відразу загорілися цифри в очах. Ні, насправді це просто цікавий досвід для нас.
І текст пісні, і музика для неї, говорить Олексій, народилися дуже швидко. Головним критерієм сам автор визначив те, що пісня легко запам'ятовувалась слухачеві.
На запись песни было потрачено не так много времени, вот, писалось все очень быстро, старались успеть к сроку, чтобы ее вовремя отправить. Вот. Ну и в целом песня получилась, я считаю, достойной для гимна Евро-2012.
До створення футбольного гімну музиканти долучили своїх знайомих, а компонували їм і діти з дитячої вокальної студії «Браво».
Ідея з дітьми з'явилася у мене теж, ну, спонтанно. І ми подумали, що це була б якась цікава родзинка до пісні, тому що у нас мінімум інструментів, гітара, бас-гітара і барабани. От, і хотілося додати ще чогось такого цікавого.
Сьогодні, окрім роботи черкаського гурту, участь у конкурсі взяли ще зо 300 бажаючих з усієї України. Та конкуренції «Печворк» не боїться.
Відсотків 30 лише повноцінні композиції. Там. Ну, я так не рахував, але думаю, що так є. Тому що там більшість це просто тексти. От, і повноцінних композицій, які до того ж, щоб були більш-менш добре написані, то там їх небагато.
Конкурс на неофіційний гімн футбольного чемпіонату Європи стартував у грудні минулого року. На переможця організатори повинні оголосити менше ніж за тиждень, 1 березня. Окрім призу у 50 тисяч гривень, переможець отримає і грант на створення кліпу – 100 тисяч. Тож вболіваємо за наших. Марія Гаврилян, Володимир Мельник, ВІККА Новини.